Привіт! Сьогодні поділюся з вами лайфхаками, як тримати витяжку в чистоті. Це не тільки забезпечить чисте повітря, але й подовжить термін служби витяжки. Гарною звичкою буде протирання поверхонь одразу після приготування. Так і витяжка чиста, і менше роботи під час генерального прибирання. При виборі засобів для чищення враховуйте матеріал витяжки, наприклад, для скла чи нержавіючої сталі. І не користуйтеся абразивними засобами, щоб не залишати подряпини. Придбайте захисний екран-кришку від бризок жиру для сковороди. Виглядає наче сито і можна мити в посудомийній машині. Захисна кришка значно полегшить прибирання кухні після смаження. Готуєте щодня? Хоча б раз на місяць мийте алюмінієвий жировий фільтр. Саме на ньому залишаються краплі жиру та кіптява. А при забрудненні знижується ефективність роботи витяжки. Щоб легко відмити, вимкніть витяжку та зніміть фільтр. Нанесіть спеціальний засіб для видалення жиру та промийте. Якщо забруднення сильне, то можна пройтися щіткою для миття посуду, але тільки не металевою. Один з лайфхаків – спреї для чищення грилю. Вони краще очищують фільтр у порівнянні з універсальними засобами для кухні. Використовуйте за інструкцією на упаковці. Більшість алюмінієвих фільтрів можна мити у посудомийній машині, що дуже зручно. Але про всяк випадок перевірте це в інструкції вашої моделі витяжки. Після миття обов'язково дайте повністю висохнути і потім вставляйте фільтр у витяжку. Тим, хто готує час від часу, треба дивитися на стан фільтру і мити його, коли забруднився. За декілька років алюмінієвий фільтр зношується і втрачає свій вигляд. Час його замінити. Можна придбати у COMFY або замовити у сервісному центрі. Оскільки габарити фільтрів не універсальні, потрібно знати модель витяжки. Поставте плюс у коментарях, якщо знаєте модель свого пристрою, і мінус, якщо ні. Трапляється, що не знаєте модель або не можете купити потрібний фільтр, тоді подивіться на конструкцію фільтра. Як правило, це рама і алюмінієва сітка, що знімається. Визначте розміри сітки і придбайте універсальний фільтр для кухонної витяжки без рами. Канцелярськими ножицями виріжте необхідний розмір і замініть. Ці лайфхаки допоможуть підтримувати чистоту та ефективність роботи витяжки. Насолоджуйтеся приготуванням їжі та смачними ароматами. А ще замовляйте благодійний мерч «Добро несеться, бо ти його несеш». COMFY перераховує сто відсотків прибутку від продажу до фонду «Повернись живим». Ставте вподобайки і підписуйтесь на україномовний канал COMFY. Па-па!